Цікава річ, коли ти перемагаєш певний страх у живописі, тобі дивним чином хочеться знову і знову це малювати. М-м, цікаво. Мої вітання всім, і сьогодні я хочу розповісти вам про продовження мого досвіду у малюванні урбаністичних пейзажів. Ви не можете повірити, можливо, для вас це буде складно, але для мене це неабиякий прорив, тому що робота з урбаністичним пейзажем або з архітектурним пейзажем для мене насправді була дуже проблематична. І про це є аж два відео. Ось вони, ви їх бачите. Кому цікаво, можете перейти подивитися. Що ж, після досить таких хороших результатів першого мого експерименту я вирішила продовжити. Для мене було дуже важливо зрозуміти, що ж це було. Це був випадок, тому що так часто у живописі є випадок. Той випадковий збіг кольору, сюжету і твоїх можливостей, які реалізуються в полотні. Чи насправді я змогла перебороти в собі страх, я змогла розібратися із цим видом пейзажу, чи що ж це було. Тож я вирішила продовжити. Що ж, я назбирала собі декілька зображень різних архітектурних пейзажів, фотоматеріалу. Це були фотоматеріал з Нью-Йорку, мені здається, Сан-Франциско, хтось там ще був. І вибрала я один із них. Почала я малювати, правда, графітним олівцем, тому що вирішила зробити собі челендж графітного олівця. Коли я вже розібралася з перспективою, що для мене є найбільш складним, я така дивлюся на це і думаю, так, мені потрібно продовжити, продовжити в олії. Я хочу побачити, чи у мене це вийде, тому що тут цікава дуже кольорова палітра, як з нею вийде попрацювати, як цю атмосферу зробити, але було насправді досить таки страшно. Цікава річ із страхом, що незважаючи на те, що коли ти перший раз його перемагаєш, це не має значення для того, щоб його перемогти вдруге. Потрібно його перемагати весь час. Саме так дивно, але так. Тож, я вирішила знову працювати з олійним папером і невеликим масштабом. Чому саме через цей страх? Ну, якщо буде довго, якщо мені буде важко, то малий масштаб мене зупинить від того, щоб просто прокрастинувати і далі не малювати. А буду працювати потрішки, потрішки я зможу це пройти. Плюс до того, якщо не вийде, мені не буде так сумно, я зможу просто цей папір з цим малюнком викинути і продовжити далі. Тож, все, далі ця історія.
Ну ось, починаю із лінійного малюнку, тому що маю зазначити, без нього в такому пейзажі, ну, взагалі не виходить. Чому не виходить? Тому що тобі потрібна карта, де, чого і як розміщувати, які пропорції, в якому співвідношенні, щоб трохи орієнтуватися в цих будівлях, тому що Без цього дуже й дуже складно. Наступним моїм кроком, як завжди, є робота із задніх планів на передні. І ось я починаю із неба. Маю зазначити, для мене це дуже і дуже добре працює не тільки в пейзажах, але й в натюрмортах. Ну, така система. Врешті-решт, кожен свою створює систему відповідно до своїх вподобань і бачень. І це цілком нормально. І починаю я далі працювати із відображенням. Тут важливо зазначити, що коли ти працюєш у відображенні, в відображенні у воді або в мокрому асфальті, потрібно завжди пам'ятати. Є певна тонова розмежованість між джерелом відображення і самим відображенням у кількості а, тонів. Тобто те, що відображується, воно має бути темніше за саме джерело. Тобто небо, там, де є небо, воно світліше, аніж ось його відображення. Це стосується майже всіх пейзажів. В деяких моментах це може бути відрізнятися в морських пейзажах, але в основному у звичайних пейзажах завжди воно так є. І ось я починаю працювати з кольором. Коли ти бачиш такий пейзаж, який я малюю, там багато дуже сірих відтінків, і я розумію, якщо я зроблю всі сірі відтінки одноманітними, це буде не працювати. Чому? Тому що атмосфера не буде а, такою якоюсь захоплюючою, тому що завжди колір і різноманітність кольору захоплює. Тож я вирішую зробити різні відтінки сірого з різними підтонами. З підтоном якогось пурпурного, або на основі мадженти, або на основі сірепейної. І починаю працювати далі. Маю зазначити, що коли я працювала з першим архітектурним пейзажем, той, хто бачив відео, той, хто бачив цю історію, ви знаєте, що у мене було дуже багато сумнівів. На рахунок того, ох, це буде складно, ох, це буде важко, тому що так багато в архітектурі деталей. Я не хочу їх малювати, у мене їх не вийде намалювати, це буде довго, це буде обтяжливо. Що ж, коли я думала, що я завершила той пейзаж, він був дуже об'ємний по роботі, по деталях, я думала, все, я із цим баченням своїм завершила, але ні, коли я ось це починаю малювати, ці всі думки до мене повертаються. Внаслідок того, які думки тебе супроводжують під час роботи, так іде твоя робота. Якщо вони тебе ось так атакують тим, що ось це важко, ось це незрозуміло, ось ще там щось, ще там щось, робота йде дуже обтяжливо і повільно. І насправді от перший сеанс я зробила не так багато, як би мені хотілося. Мета завжди перших сеансів – це закрити масштаб того, на чому ти малюєш полотна або, для прикладу, ось паперу для олійного живопису. Що ж, я не закрила, тому що ці думки, ці емоції були досить таки обтяжливі, і мені було тяжко, і просто сил далі працювати не було.
Цікавим і елементом також те, що ти використовуєш закони, які знаєш. І от один із них, який ви зараз бачите, це я працюю із самими темними елементами, самим чорним кольором. Можна сказати так, від темного до світлого. Це досить таки комфортно, тому що ти робиш певний камертон, самі темні частини, потім ти вже йдеш до світлих. Звісно, багато хто працює із митців на імприматурі, і це дуже круто, безперечно, я не використовую імприматуру. Чомусь от я в ній чисто для себе практичного результату не бачу. Чому? Тому що все-таки ви маєте розуміти, що є певне бачення того, як сприймає картину кольори художник. І ось я закрила свою площину малювання. І плюс до того ти бачиш, наскільки ось ця імприматура впливає на твою роботу, чи вона тобі дає плюси, чи вона тобі дає мінуси, як тобі працювати із кольором, чи вона допомагає тобі, чи вона не допомагає. Багатьом допомагає, це дуже круто. Мені, наприклад, ні. Для мене важливіший інший крок, це називається цей крок, це підмальовок, тобто ось це закриття полотна або площини паперу, як ви бачите, це підмальовок. На цьому підмальовку я бачу, наприклад, як зараз, чи працює моя кольорова палітра. Так, вона в більшій мірі працює, значить я її можу розвивати далі. Велика проблема була тут із цими вікнами, тому що як їх зобразити? Вони є частиною, невеличким елементом, який справляє неабияке враження на все зображення. Потрібно працювати так, щоб зберегти оце враження. Тому що якщо ти його не збережеш, то так, воно не буде працювати, не буде складатися того враження. І ось цей Empire State Building, який ви бачили, як я малювала, він був дуже важкий з цієї точки зору. Чому? Тому що масштаб роботи малий, а там три ряди вікон, в кожному ряді по два ряди вікон, і їх треба було якимсь чином зобразити. Це була велика проблематика. Але якось воно почало виходити потрошечки, і я зрозумію, що мені потрібно для цього певні кісточки або певні пензлики, і це досить таки непросто, їх не було. Тому що так, деколи тобі, щоб почати роботу, потрібно підібрати не тільки кольорову палітру, не тільки площину, але й пензлі. Що ж, у мене такої думки не прийшло, тільки ось ця. Як ви бачите, в мене є ще одна звичка, я малюю з задніх планів до передніх, плюс до того із ліва направо. От в мене така звичка. Якраз тут ви бачите, як я виправляю дзеркалення Empire State Building, і це тут доводиться певне бачення, що все, що відображується, має бути чітко віддзеркалено, без зміщень. У мене трішечки ця будівля змістилася, і от я її виправляю.
Насправді, саме невеликий масштаб цього паперу, він мене дуже сильно обмежував, тому що потрібно було працювати над деталями. А над деталями у таких невеликих картинах працювати дуже важко. Тому що деталі, от як ви бачите зараз на авто, вони вкрай важливі, тому що вони дають нашому зору, а потім нашим мізкам обдумати те, що вони бачать, зреагувати, чи подобається їм цей мазок, чи подобається це кольорове співвідношення, чи працює воно взагалі із всім, що ось намальовано, що зображено, які є об'єкти зображені. Плюс до того, ви бачите зараз порівняння із фотоматеріалом і моєю картиною, наскільки я далеко відійшла від а, вихідного зображення у своїх кольорових співвідношеннях. Ось це різниця між фото і живописом. Ти можеш відійти від того, що ти бачиш, створити свою атмосферу. Мені здається, у мене вийшло трошечки більш романтичніше. І це доводить те, що так, я художник-реаліст-романтик. Нікуди звідси не дінешся. Повертаюсь до своїх мазків. І ти не можеш відмовитися від цих мазків, коли то тобі вже е, доводиться із ними працювати, з цими деталями, з цими мазками, ти намагаєшся їх зробити. Ти намагаєшся передати все, проблематика. Ти не можеш відпрацювати всі деталі ось в такому маленькому масштабі, просто не можеш. Але коли ти заходиш в цю зону відпрацювання деталей, ти вже не можеш зупинитися. І от, можливо, це дуже цікаво слухати, адже раніше на початку цієї роботи я казала, як мене тривожила ось ця думка. Деталі, їх буде багато, мені буде тяжко із ними працювати, я не знаю, як це буде. Тепер я не можу зупинитися, щоб їх не промалювати, всі деталі. Тепер мене турбує той факт, що я їх не можу відобразити, я не можу всіх їх передати, цих е, самих різних деталей, яких я бачу, на своє зображення, на те, що я малюю. Мені сумно, що я не можу це зробити, і мені хочеться це робити. Контрастно, дивно, але те, що є, то є. І коли я ось, окрім цього, дивлюся на те, як я працюю з цими гірляндами, це знову ця сама проблема, не вистачає масштабу, треба було, щоб це було більш масштабно. І це мене приводить до іншої думки, до тої, яка була у попередньому досвіді, з попереднім пейзажем архітектурним, це виходить дуже класна можливість, дуже класна атмосфера, дуже класний світ, дуже класний напрямок живопису, де ти можеш розкриватися, розкриватися дуже круто. Так, можливо, тут є певна проблематика, у мене не виходить перспектива машин. Як я її не намагалася зробити, вона у мене не виходить. Подивіться і зліва, які ті машини. І це я довго і нудно з ними працювала і практично нічого не вийшло. Ну що ж, ну, не виходить. Але було дуже класно допрацьовувати ці деталі, працювати над цим пейзажем. І це неймовірно, те, що я наважилась це зробити. Я наважилась це пройти знову. Це дуже неймовірно. Саме цікаво, що кожен досвід, який я отримала із попереднього пейзажу, він є в цьому пейзажі. І це означає, що з кожним наступним пейзажем, над яким ти будеш працювати, над чим ти будеш працювати, завжди він буде тебе наповнювати, завжди ось цей твій досвід буде тебе ростити. І дуже класно працювати саме з тим, чого ти боїшся, саме з тим, що тебе тригерить, саме з тієї точки зору, що ти можеш, що ти не можеш, тому що це дасть тобі саме те багатство досвіду, яке, можливо, потім дуже круто реалізується в твій живопис. І, як завжди, мені не щастить із зніманням живопису на фінальному вигляді, тому що завжди темно, завжди непідходящий час. Але те, що я бачу, я дуже задоволена тим, тому що це дуже класно. Суто для мене.
Часто ти думаєш у живописі, що основне твоє завдання працювати із фарбами, працювати із полотном, із іншими такими важливими елементами живопису, як композиція, сюжет, кольорова палітра та інше. Проте ще є дуже важливий нюанс, з яким ти працюєш, це ти працюєш із собою, що ти можеш зробити, чому ти не можеш зробити і що треба зробити, щоб у тебе почало виходити. І ось ці історії про ці урбаністичні пейзажі саме про це, про страх, про його долання, про те, що робити далі і як розвиватися. Маю зазначити, впевненість після цих пейзажів в мене настільки велика, що мені хочеться уже переходити до полотна. І це дуже-дуже круто, тому що після мого вигорання мені дуже важко працювати із полотном, плюс до того з великим полотном дуже важко. Проте я вирішила піти навіть далі. Якщо і працювати із живописом, то потрібно працювати з якимись українськими містами. Києвом чи Львовом, можливо, з якимось іншим містом, з яким вже я знайду більш хороший фотоматеріал. Тому що так, потрібно своїми працювати, а далі вже приходити на зарубіжні міста. Тож, цілком можливо, далі буде.
Але я буду робити це у своїй манері, не поспішаючи. Тож така історія, такий блог. Дякую всім, що були зі мною. Бажаю всім всього найкращого і насолоджуйтесь своїм живописом.